У Дніпрі мешканці багатьох районів б'ють на сполох через сморід у місті, нарікають на викиди з території металургійного заводу. Люди кажуть, від диму паморочиться голова, неможливо спати з відкритими вікнами, а на підвіконнях осідає чорний наліт.
Якщо він раніше був там, було чутно його годину, може дві, то останні ось декілька років він, мені здається, цілодобово майже. От останній раз, <laughs> ну останній, чого далеко ходити, це було сьогодні. Він як почав вночі смердіти, і десь приблизно до 9 години.
Жителі прилеглих районів вже звикли до специфічного запаху, який час від часу доноситься з боку заводу. Втім, говорять, що останніми днями ситуація погіршилась.
Ми зараз, щоб не через тріщину газ не пішов в отопительну систему і не попав в атмосферу, ми апарат спеціальний, туди засипається смесь нами изобретенная, кислород підсоединяється і обогащається, і при помощи цього йде наплавка кераміки, йде, ну, як кераміка, керамическая наплавка. То есть цілісность огнеупорной кладки мы омолаживаем.
Простими словами, тріщини в коксових печах спричиняють викиди смердючого диму. Нині на заводі триває модернізація, тут герметизують камери коксування.
Чтобы коксовый газ не попадал в систему отопления, ну и, соответственно, чтобы не уходила в атмосферу всякая бяка. Вы понимаете, что все имеет свойства старения. Металл, стекло, огнеупоры, все имеет свойства старения. Вот мы его рвет, мы заплавляем керамикой. Там чистая экологическая продукция.
За останні кілька років модернізували понад 200 камер на коксохімічних батареях. Підрядники планують покрити керамікою ще понад 50 камер. Розповідають, головною перешкодою залишається нестабільність електропостачання, яка не дозволяє заводу працювати на повну потужність.
Побутовий споживач майже не бачить якихось відключень, але, на жаль, наше підприємство це бачить. І майже кожного дня ми фіксуємо, упади, тобто нас відключають від енергетиці, і частина енергообладнання, вона просто відключається.
Департамент екологічної політики не має повноважень здійснювати перевірки, але після їхніх звернень завод продовжив роботу з екологічної модернізації.
Підприємство відгукнулося на наші неодноразові звернення і продовжили роботи, зокрема з керамічної наплавки простінків коксових батарей. Цей захід дозволяє зменшити саме вплив коксохімічного виробництва, зокрема процесу коксування вугілля, на стан навколишнього середовища.
Представники металургійного заводу запевняють, вони працюють над усуненням проблеми і планують проводити лабораторні дослідження стану атмосферного повітря. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.